першого квітня у Жовтневому палаці відбулась вистава «Ladies Night». Творчість це чи вульгарність? Зараз дізнаємось. За кілька хвилин у столичному Жовтневому палаці розпочнеться вистава «Ladies Night». Комедійна історія про групу безробітних чоловіків, які вирішують заробити на життя стриптизом. Вистава стала культовою у багатьох країнах і навіть отримала престижну премію Мольєра у Франції. Сьогодні ж ми перевіримо, як її сприйняли українські глядачі. Витончене мистецтво чи все ж таки вульгарність? Герої – звичайні робітники, які через економічну кризу втратили роботу. Грошей немає, перспективи туманні, але після випадкової газетної статті народжується божевільна ідея – організувати власне чоловіче стриптиз-шоу. І хоча вони далекі від професійних танцівників, із кожною сценою глядач бачить їхню еволюцію від невпевнених спроб до справжнього шоу. Зал реагує жваво, гучний сміх, овації. Після найяскравіших моментів, попри провокаційну тему, постановка виглядає легко та невимушено, а гумор не переходить межі пристойності. Кульмінація – фінальне шоу. Світло згасає, музика наростає і ось вони виходять на сцену. Важливо не те, що вони роблять, а як. Вистава не про роздягання, а про віру в себе, подолання страхів і вихід із зони комфорту. Після вистави емоції різні, дехто сміється, дехто роздумує над побаченим, висновок один – байдужих немає. Отже, «Ladies Night» – це смілива, дотепна комедія, яка балансує на межі між гумором і провокацією. Це творчість чи вульгарність? Вирішувати вам. Але одне можна сказати точно – ця вистава залишає враження.